Хатинка пекаря нині єдина пекарня в Бучі. Під час окупації працівники виїхали, але тепер відновили роботу. Секрет їхнього хліба у справжній печі і старовинному рецепті.
Це опара на білий хліб, борошно, закваска, трошки дріжджів і цукор. Дріжджі додаються для швидкості. Це не обов'язково, якщо є багато часу. Потім замішується тісто, і воно повинно 3 рази вистояти по півгодини. В тісто ще додається олія, сіль і ще борошно.
Ароматні буханці можна взяти безкоштовно або ж залишивши пекарні добровільну пожертву. Для багатьох жителів району хатинка – єдине місце, де можна дістати хліб.
Хліб беремо, бо додому ще в магазині в Рубежівці не працює, в Забучі не працюють магазини, тобто хліба ще нема де купити. Ну, така ситуація, їздимо сюди поки.
Викладати по два?
Дякуємо хлопцям, що тут працюють і роблять для нас хліб, випікають. Хліб смачний, ми до війни тут всі набрали. Да, молодці хлопці, такий він домашній, домашній, домашній.
Під час окупації хатинку понівечили обстріли. Усередині жили російські військові. Вони понищили холодильники, викрали пекарське обладнання і продукти, розповідають пекарі. Після звільнення Бучі місцеві жителі допомогли поставити вікна, зібрати кошти на генератор.
Перші дні взагалі було складно, ми возили воду з Києва, води взагалі не було. Привозили просто в бутлях, і так як пічка на дровах, то це був великий плюс, бо ми могли випікати тут без світла, без електроенергії, продовжувати годувати хліб. Ми тут готували просто в темряві, зі свічками, там, з налобними ліхтариками, спали так на цих столах, прямо в пекарні.
З борошном, дріжджами, олією допомогли волонтери. Ось ці пакунки з Польщі. Їх доставив власник пекарні у Познані. У хатинці щодня випікають по 300 буханців. Частину безкоштовно віддають волонтерам.
Тут 50, да? Щось мало. Там напишеш, що треба на Viber, на цей номер. То я там привезу.
Аби випікати вдвічі більше хліба, хатинка пекаря планує розширення. У соцмережах збирають кошти на ще одну піч. Димом і свіжими пиріжками пахне і на цьому подвір'ї в житловому кварталі. Тут досі працює польова кухня. Будинки довкола з побитими вікнами, пошкодженими дахами. У деяких квартирах неможливо жити. Поруч у будівлі денного стаціонару розташований центр допомоги. Сюди волонтери збирають хліб, продукти і медикаменти, які привозять з інших регіонів. Разом із теробороною вони працювали тут до середини березня.
Коли ми поранених приймали, ми тут не могли оперувати, тому що вікно ми не могли зашити. А тут зашили ми коврами і оперували прямо на підлозі, спускали зверху.
Нині в колишньому рентген-кабінеті продуктовий склад. Звідси продовольство доставляють по навколишніх селах. Там ситуація з продуктами ще гірша, ніж у місті.
Якщо прибрати вже Бучу на сьогоднішній день, вона нагодована, але регіони, ті, що знаходяться далі, дальні села, вони залишаються голодними. Туди не доїжджає жодна допомога. Через то ми намагаємося їздити і роздавати.
Нині в Бучі про пекло війни нагадують зруйновані будинки, кладовище прострілених автомобілів, а про понад 400 загиблих мирних жителів – міський цвинтар. І все ж до міста масово повертаються люди. На вулицях навіть з'являються затори. Комунальники запевняють, що світло, вода і газ відновлені в 99% осель. Поступово відчиняються магазини, банки. Цей будівельний гіпермаркет зруйнований, але він працює, видає інтернет-замовлення. Руїни магазину охороняє Григорій. Його пост – стілець посеред порожньої парковки. Нині місія сторожа – не пускати цікавих подивитися, що під завалами. Конструкція нестабільна, всередині можуть залишатися нерозірвані снаряди.
А тут, як ми були під час вже бойових дій на робочому місці тут, от, то до нас залетіла, спочатку залетіла ракета, але вона не вибухнула. Центр техніки, от, там, де телевізори, там комп'ютери, все таке, всяке така от побутова техніка. Потім міна, 80-й відділ, там трошки далі, де сантехніка та дерево. От. Потім тут стало все жарче і жарче.
З цього ж місця чоловік спостерігав, як росіяни руйнують Київщину.
Мені було видно звідси, як вони стріляють по Ірпіню, по цих висотках. Дом стоїть, не горить. Вони стріляють, поки він не загориться. Загорівся, стріляють слідуючий.
Чоловік не виїхав з Бучі, залишився доглядати за старенькою матір'ю. 5 березня від робочого місця Григорія залишилися руїни, а наступного дня така ж доля спіткала його будинок. Влучило в кухню, з якої чоловік з мамою вийшли за мить до прильоту.
Залетіла міна, зразу такий потужний вибух, в ушах зазвеніло, пилюки, повний дім. Потім інший був вибух після цього. Ми заховалися в підвал. А потім, коли вже стрілянина закінчилася, ми вийшли з підвалу, от, і побачили, що сусідський дом дуже побитий, вікна побиті, будинок весь осколками, такі в кирпичах дирки, навіть таке враження, що не сквозні. Я підійшов до вікна, а там сусідка, тьотя Дуся наша, на кроваті лежить вся в крові. Потім ми зрозуміли, що вона мертва. От, похоронили її в неї у дворі.
Григорій з 7 років живе в Бучі, а сам родом із села Семигори, батьківщини Кайдашевої сім'ї. Тож навіть після всього пережитого не втрачає оптимізму і вірить, що його Бучу відбудують. Головне, аби кожен виконував свою роботу.
Воно буде краще, як раніше. Все буде добре, все відбудуємо. От, і все буде Україна, як кажуть.
Цей будинок в Бучі саме відбудовують після російських обстрілів. На городі й клумбах вирви від снарядів. Після одного з прильотів оселя лишилася без даху і змокла всередині.
Тут жила бабушка, і бабушка виїхала по першому, по-моєму, зеленому коридору, там 9 чи 10 день. І на наступний день прилетів снаряд сюди, от побило шифер. Ну, скажімо, от в такому стані була вся покрівля. Воно посипалось, попадало все.
За роботою Юрій разом із командою. До війни вони займалися ремонтами квартир і офісів. Нині безкоштовно допомагають бучанцям, які не мають змоги заплатити. Гроші на будматеріали збирають у соцмережах, а плату за роботу беруть лише, якщо люди самі хочуть віддячити.
Коли ми вже вирішили допомагати своїми силами, то поняли, що нам треба, ну, багато коштів на матеріали, а так як враховуючи, що роботи зараз взагалі немає, то ми згрупувалися, почали викидати пости в інстаграмах, фейсбуках. І всі люди потроху почали скидувати кошти. Тобто ми набрали коштів повністю на всю покрівлю, на метал.
Разом із будівельниками працює Владислав, онук власниці будинку. Бабуся нині у родичів на Рівненщині, батьки виїхали. Хлопець каже, що хоче відновити садибу якнайшвидше, але самотужки не впорався б.
Планую закінчити кришу, тут деякі умови є. Поки буду вирішувати з вікнами, то я думаю, бабуся зможе повернутися. Там потихеньку вже будемо відбудовувати своїми силами. Бабуся вже старенька і вона вже думала, що не буде куди повертатися. Але спасли те, що залишилось.
Завдяки постам у соцмережах і допомозі знайомих Юрій з командою вже встановили кілька нових вікон і дверей. Нині планують братися за ще один приватний будинок.
Це вперше в мене в житті таке, що я так збираю кошти. Але ж ми українці і ми ж сильна нація. Я так дивлюсь, що люди друг другу допомагають. Якщо буде більш людей допомагати, хто може допомагати фізичною силою, хто може допомагати там тих самих 50-100 гривень скидувати, хто не може, просто якісь слова підтримки і все, цього достатньо абсолютно для того, щоб зробити якусь добру справу.
У самій лише Бучі, за даними міськради, зруйновані 22 висотних будинки. Два з них не підлягають відновленню. Майже вщент розбиті 243 приватні садиби. Тож будівельник Юрій каже, роботи вистачить ще надовго.